Багато спеціалістів вважають, що кохання або оця перша стадія кохання, романтична закоханість, то є хворобливий стан. І навіть в американському переліку захворювань закоханість також присутня як хвороба, як хворобливий стан. То чому це так, давайте сьогодні розглянемо. З вами я, психолог Юлія Латуненко, і от уже 18 років я працюю сімейним психологом, індивідуальним психологом, а також працюю з психосоматичними розладами у людей та дорослих людей та підлітків. І, як завжди, на початку цього відео я прошу вас підписатися на мій канал, якщо ви ще не зробили цього, а також поставити, може, авансом вподобайку, якщо ви підтримуєте україномовний контент на YouTube, і це дуже допоможе моєму каналу бути більш популярним на просторі YouTube. А також дуже ціную ваші коментарі, запитання. Я всі їх бачу, переглядаю, читаю і на деякі по можливості відповідаю. Тож, чому кохання, оця така перша стадія романтичного кохання є хворобою? Ну, мабуть, кожній людині відомий такий стан, коли ви побачили людину, ви трошки з нею поспілкувалися, і от начебто якась завіса впала, і ви закохалися, і вже тільки думаєте 24/7 про цю людину, чекаєте від неї повідомлень, кожен раз через кожну <laughs> півгодини заглядаєте в свій мобільний, чи не прийшло якесь повідомлення від предмету вашої закоханості. А також дуже цінуєте кожен погляд, кожен дотик, і це все дуже схоже на той стан, який лікарі називають обсесивний розлад, да, обсесія. Це такий нав'язливий стан, коли ви одне й те саме робите дуже-дуже часто. Да? Ну, це ж обсесивно-компульсивний невроз. От чому це так схоже, да? Але це так приємно, такі гормони прекрасні виробляються. Психологи, психотерапевти називають цю стадію любові, закоханості малюковою стадією. Чому це так? Тому що в організмі людини виробляються такі гормони, і тож всі кажуть, що то хімія така, да? Закоханість, то хімія трапилася.
І виробляються такі самі гормони, як у дитини, яка смокче материнські груди і насичується маминим молочком. Такі самі гормони виробляються і в дитини. Вона заспокоюється, вона втішається, вона радіє, в неї серотонін, дофамін підстрибує в організмі. Оце таке саме робиться і з дорослою людиною. Але я думаю, що багатьом вам це не дуже заходить, бо багато з вас навіть до такого зрілого біологічного віку, і 50, і більше 50 років, шукають своє кохання, шукають ту другу половинку, начебто ви самі не є цілою людиною, начебто ви така розколота надвоє людина, да, і щось ще потрібно, щоб бути цілою. Але ж ні, в кожній людині, незалежно від статі, є і чоловік, і жінка. І ще Густав Юнг казав про аніму і анімуса, да, про те, що в кожної жінки є чоловічий такий архетип, чоловічий образ внутрішній, то її анімус. І в кожного чоловіка є аніма. І дуже часто оці жіноча та чоловіча образи внутрішньопсихічні, вони дуже схожі на маму та тата. От, і коли дитина смокче материнські груди і насичується молочком, вона росте, вона вибудовує поступово свої відносини з мамою. І потім оцей спосіб, цей метод, яким будувалися відносини з мамою, вона переносить на свого партнера. Да? Тобто вона чекає від нього, що він буде здогадуватися про її бажання, про її потреби, буде обслуговувати ці потреби, буде турбуватися про ці потреби. От. І це все проекція на маму, тому що закоханість – це взагалі пошук закоханості, це пошук отого стану малюка, пошук мами по суті своїй. І кожна отака романтична закоханість – це дуже сильне злиття і психологічне, і фізичне. Хочеться весь час бути з цією людиною, да? Як дитині хочеться весь час бути із своєю мамою. Один чоловік сказав мені, що от чому це так, що оті жінки, з якими б він міг прожити спокійне, щасливе життя, мирне, тихе, стабільне, надійне, вони його, як він сказав, ну, не цікавлять.
А от цікавлять саме ті драйвові, такі, що викликають дуже бурю емоцій, да? Тому що насправді у цього чоловіка в дитинстві була буря емоцій стосовно його відносин з матір'ю і батьком. Да? Батько тут другорядний вже член такий, який приймає участь у проєктивному механізмі, да, людини. Але перша це мама, і мама така емоційна була, бурхлива така мама. От. І його такі жінки і приваблюють. І він шукає іменно тих, з ким він буде почуватися саме так, як колись почувався із мамою, неспокійно. А ті, от, які б могли йому дати таку стабільність, спокійність, вони не чіпають його травму. Тому от ми і кажемо, що ми шукаємо іменно тих людей, щоб закохатися. Да? Підсвідомо ми це робимо, ми не свідомо шукаємо, там їх обираємо, да? Іменно таких, як мама. Ми підсвідомо от з 10 постав перед вами 10 людей, да, і ви привабитесь іменно тою людиною, яка повністю надасть вам весь спектр переживань, які у вас були колись у дитинстві, у вашому там, дитинстві, ну, так, до підліткового віку, да, скажімо так. Бо у підлітковому віці людина вже сформована, там от вже цементуються такі риси характеру, там структура характеру вже з'являється років 13-14, да, і вже нічого змінити не можна. А от там дитина – це такий пластичний матеріал, яку мама своїм відношенням начебто виліплює, да, виліплює цей характер. І якщо мама докоряла, сварила, там, робила, ну, ігнорувала дитину, да, робила якісь, ну, такі фізичні насильства або психологічно знущалася з дитини. Оце все дитина вважає за любов, да, там емоцій дуже багато. І вона шукає повторення свого досвіду. Ми взагалі всі люди так влаштовані, що ми обираємо завжди тільки те, що нам знайомо. Чомусь ми дуже боїмося або не хочемо обирати те, що нам не знайомо, бо ми не знаємо, як бути, наприклад, у справжньому, зрілому, дорослому коханні. Якщо в людини немає такого досвіду, вона буде весь час обирати ото таке там, де біль, якісь істерики, якісь драми, катастрофи.
От, і це все вкладається в захворювання як співзалежність. Да? Дуже часто ми бачимо, що людина, яка закохана, на початку вона поводиться як наркоман, як алкоголік щодо свого об'єкту закоханості. Да? Вона хоче їсти, їсти, бути весь час разом, вона ображається, коли людина каже, там, що ну, в мене є якісь і свої справи. Да? Як дитина ображається на маму, яка, наприклад, хоче просто посидіти в тиші та поїсти. Да? Дитина: мама, куди пошла, да? Куди ти пішла? От вона може так протестувати проти того, що у матері є свої там особисті кордони. Да? От так само і закохані люди, вони розчиняють всі свої особисті кордони і становляться нібито трошки хворими, як от співзалежна дитина, бо для дитини співзалежність – це взагалі нормальний стан. Та всі діти народжуються у співзалежності, і людина – це із всіх тварин це така істота, яка найдовше знаходиться у співзалежності із своїми батьками. Да? Ми бачимо, що вже там кішечки і собачки в 2, 3, 4 місяці вони вже самостійні тваринки. Да? А що в людини? Да? До 18 років дитина залежна, співзалежна, а то й більше. Якщо дитина до кінця підліткового періоду не змогла виокремити від співзалежності от справжню любов, то тоді ця співзалежність, вона простягається і далі, і навіть людина може співзалежно і померти у похилому віці. Тому от такий чоловік, там, якому дуже багато вже років, він все ще шукає от таких співзалежних стосунків, які будуть нагадувати йому те, що вже було в нього в дитинстві. Це проєктивний такий механізм спрацьовує. І він обирає ту драму, ті гормони, і він насправді він закохується не в людину, а він кожен раз закохується у свою матір або у ті емоції, які він ще в дитинстві отримував від матері. Як погані, так і гарні емоції, хороші емоції. Це все ну, є такою великою, величезною проекцією на партнерство. Тому багато шлюбів, багато стосунків партнерських, вони розпадаються, тому що Ціль цих стосунків, вона унеможливлює співіснування, здорове співіснування двох людей, тому що ця ціль – зробити з іншою людиною маму, а потім сепаруватися від тої мами. Да? І от на стадії сепарації, коли вже романтична стадія кохання закінчується, люди виявляють, що ми дві різні окремі людини, і я тут взагалі не для того, щоб твої потреби задовольняти, в мене є і свої потреби. Да? І от на цій стадії кризи починаються сварки, починаються якісь непорозуміння, багато конфліктів, страждань. І знов таким чином пара отримує от ті самі емоції, але тепер негативного спектру, до яких людина звикла ще у дитинстві. І той інший партнер, він обраний таким чином із всіх можливих партнерів, щоб він зміг задовольнити у тій потребі, відновити дитячий досвід. То чому це так? Чому людина так тупо влаштована, да, що вона хоче відновити той досвід дитинства, да, який вже спричинив йому біль? А це тому, що насправді людина шукає свого розвитку. Душа людини, психіка людини хоче подорослішати. І підсвідомо людина обирає знов і знов, щоб переробити свої дитячі механізми захисту на дорослі, на зрілі, щоб психіка підросла, але для того, щоб вона підросла, психіці важливо знов і знов потрапляти в ту ситуацію, знов і знов пропускати той гол у свої ворота, щоб наприкінці кінців зрозуміти, що щось зі мною не так, і я потребую розвитку. Якщо ви ще не підписалися на мій YouTube канал, який допоможе вам в вашому психологічному розвитку і вашому дорослішанню, то підпишіться і, будь ласка, поставте у цьому відео вподобаєчку або дизлайк, якщо вам не подобається те, про що я розказую. А також коментуйте, навіть ваші смайлики в коментарях дуже допоможуть моєму каналу просуватися на україномовному YouTube просторі. Давайте підтримуємо український YouTube простір. Також поширюйте мої відео у своїх соцмережах. Буду дуже-дуже вдячна вам за таку підтримку. Отже, закоханість – це є такий хворобливий стан співзалежності, обсесій, який потребує здолання всіх цих проблем. Людина хоче розвинути свою психіку. Але людина отак влаштована, що в неї завжди є дві такі тенденції, які мають зовсім протилежний напрямок. Одна тенденція – я хочу розвитку, і я потребую таких болючих відносин і стосунків, які я обираю сама, там, співзалежні, щоб знов і знов побачити, що я поводжу себе як дитина. І мені щось з цим треба робити, може звернутися до психолога, може там, я не знаю, щось вивчати, якось розвиватися. А другий напрямок – людина завжди хоче йти по шляху найменшого супротиву. Тобто людина – це та система, яка потребує знаходитись у гомеостазі, як і будь-яка біологічна система. А гомеостаз – це такий стабільний стан, це таке болото, да, мінімум потенціальної енергії, як кажуть фізики. Тобто людина насправді і хоче, і не хоче того розвитку. Хоче вона, бо вона вже не хоче страждати, а з другого боку страждання – це знайоме болото, в якому нічого не треба робити, просто страждати, і людина вже знає, як це робити, бо батьки навчили. Тому дорослішання – це такий шлях подолання ще й внутрішнього конфлікту, який роздирає людину. І це такий крок до виходу із зони комфорту, як люблять казати коучі та різні психологи. Да? От, ну, трошки подивитися на себе з іншого боку, з іншої позиції, відсторонитися, да? Якось пробудувати своє критичне відношення до себе. Але не в тому сенсі, що людина весь час себе критикує, як це робили її батьки, і знущається над собою. І тільки це і робить, що звинувачує, докоряє себе. А от іменно бачити реальність, бо все те, про що я розказала вам у цьому відео, це той стан, коли людина втрачає зв'язок з реальністю. І це насправді, коли людина вже не розрізняє, де минуле, де справжнє, дійсне, де майбутнє, вона цього не розрізняє. Вона там вже з мамою своєю, вона знайшла маму, вчепилася ручками і ніжками і вже кричить там внутрішнім таким голосом: не покидай мене, бо я без тебе взагалі не виживу, я не виживу, бо я такий маленький. Тому закоханість – це малюковий стан, і Ви мене можете не запитати, а то що після психотерапії воно вже ніяк не закохатися, да? Бо там дуже солодко ж в цьому стані знаходитись перші часи, перші дні, місяці навіть. Але ж любов доросла, вона взагалі ніякого відношення не має до того, що ви переживаєте у малюковому стані любові, романтичної закоханості. Любов – це дуже такий спокійний стан, це сприйняття людини такою, яка вона є. Це відсутність навіть образ, це дуже таке реалістичне бачення себе і людини. І тут постає питання, для чого дорослій, зрілій людині інша людина, якщо ця доросла і зріла людина вже цілісна, в неї є там вже внутрішній чоловік, внутрішня жінка. І тут постає таке питання, то для чого тобі, якщо ти жінка, для чого тобі чоловік? Та? Якщо це малюковий стан, да, закоханості, то відповідь така: я хочу маму, я хочу, щоб хтось вирішив всі мої проблеми, щоб хтось забезпечив мене, щоб хтось турбувався, приділяв увагу мені. Оце ж головні претензії на малюковій стадії кохання. А якщо це зріла людина, то навіщо їй хтось? Да? Навіщо? Вона вже не хоче того всього феєрверку і перформансу, <laughs> який називається, да, драматична, романтична любов, на якій ми всі виховані, всі книжки, всі романи, фільми побудовані іменно на тому, що показують людям ту саму початкову стадію любові, да? І ми думаємо, що то воно і є, да? Страждання то є любов. Але ніхто не показує нам, що таке є доросла любов, така зріла. Це дуже таке цікаве питання, яке я і сама собі задавала. І от моя відповідь була така, що інша людина мені потрібна лише для того, щоб проводити з нею цікаво час, щоб робити якусь творчу справу разом, ну, я не знаю, може разом спортом займатися, разом там якісь речі робити корисні для суспільства. Ну, це така людина, як от насправді це партнер, і партнер, який підтримує твій світогляд, який має хороші кордони, да, і я маю хороші кордони. І тут вже в такій парі можна казати вільно «ні, я цього там не хочу робити». Це такий стан, коли двоє можуть спиратися не тільки одне на одного, а можуть спиратися ще кожен на себе. І все це така формула зрілої любові, що все, що я хотіла би, наприклад, взяти від мого чоловіка, все це я можу взяти і від самої себе. Всім цим я можу сама себе забезпечити і увагою до себе, і компліментами, і любов'ю, і бла-бла-бла-бла-бла, і решта, да, і грошима. От, але ж ви скажете, о, а секс? Ну, секс, знаєте, так, це така частина людських стосунків, да, коли пара вирішує, що, ну, чи ми трошки зменшуємо значущість сексу в нашій парі, бо кожні стабільні стосунки, вони ну, приходять до того, надійні стабільні стосунки, вони приходять до того, що секс, ну, таке стає трошки як рутина, да, і це лякає дуже багатьох людей. Але цього не треба лякатися, вам треба просто обирати, чи я хочу тих бурхливих стосунків, гарного сексу, там, страждань, пасьйон, там, oh my God, ой, я сама без тебе не виживу. Або я хочу стабільності, надійності, там, гарного партнера, який поважає мене, але, ну, трошки ми там можемо, ну, не мати такого бурхливого сексу, да, як це на початку. Ну, це не секрет, всі пари до цього приходять. І якщо трошки значущість цього питання, цієї частини відносин знизити, то все може бути добре. От, але, ну, не всі люди це можуть зрозуміти і прийняти. Але така є дослідниця і психологиня бельгійська, як Естер Пер'єль, книжку якої я вам порекомендую прочитати. Вона називається «Право наліво». В Україні вона видана, навіть українською ви її можете купити. Вона каже, що еротизм, пристрасть, романтика – це речі несумісні із довготривалим, стабільним і надійним життям двох партнерів. От прочитайте цю книжку, там дуже такі авангардні погляди на сексуальні стосунки, у довготривалі стосунки в парі.
Отже, хто ще не підписався на мій канал, пропоную, не забудьте, підпишіться і підтримайте мій канал вашими вподобайками, вашими коментарями, будь-яка активність, навіть смайлик у коментарях, навіть ваше простеньке дякую допоможе моєму каналу просуватися на просторі YouTube. І давайте разом підтримуємо україномовний контент на YouTube, бо всі ви знаєте, що я покинула нещодавно мій <laughs> російськомовний канал, який вже багато-багато нараховував підписників, але я не жалкуюся. Я сподіваюся, що ми все те саме зробимо з вами українською мовою. Тож підтримайте мене, а я буду намагатися надавати вам найкращий контент українською мовою. І пропоную вам подивитися мій плейліст «Нарциси, маніпулятори і психопати». А в ньому цікаве відео, як нарцис контролює жертву. І там я розповідаю про три такі приховані методи, якими нарцис бере контроль над своїм партнером.